Створило нову групу ультраправих політиків. Там об'єдналися угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, експрем'єр Чехії Андрей Бабіш та лідер Австрійської партії свободи Герберт Кікль. Про це повідомляє угорське видання Телекс. За даними ЗМІ, політики уклали патріотичний маніфест за майбутнє Європи. У ньому вони заявили, що Європейський Союз нібито обернувся проти європейців і тепер представляє інтереси, які суперечать нації та регіонів. За словами очільників, нова група буде найсильнішою правою коаліцією партії в Європі, тобто Фідес Орбана, Австрійської партії свободи Кікля та АНОУ Бабіша. І усі вони здобули перемогу на євровиборах у своїх країнах. Тепер альянс політиків повинен заручитися підтримкою з боку європарламентарів мінімум чотирьох країн ЄС.